Він з кількох людей, мужів. Три мужа стоять біля нього. І він далі каже: «І вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах Твоїх, не проходь повз свого раба». Може, цей текст і не каже нам прямо, що це дійсно був Бог Отець і Син і Святий Дух. Але ми бачимо, що тут Господь являється Аврааму, і він бачить троє мужів. Далі, коли ми читаємо Ісаю, 6 розділ, 8 вірш. «І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? Я відказав: ось я, пошли ти мене». Також в цьому вірші ми бачимо, що Бог використовується в множині. Якщо ми читаємо Ісаю 6 главу, 3 вірш, то написано ще таке. «І кликав один до одного і говорив: свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». Три рази тут також використовується слово «свят, свят, свят». Розуміємо ми, що це не є прямі докази того, що Бог триєдиний, але натяки на це є. Якщо ми далі подивимося і відкриємо Новий Заповіт і прочитаємо Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16 вірш. Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, 16 вірш. «І благаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Ми бачимо з цього вірша, що є Отець, є Син і є Святий Дух, якого ми називаємо Втішитель. Також Матфія, 28 розділ, 19 вірш. Це ми знаємо всі. Тож йдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Теж в цьому вірші ми бачимо Отця і Сина і Святого Духа.
Якщо ми прочитаємо з вами апостола Павла, 2 Коринфянам, 13 розділ, 13 вірш. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Апостол Павел також пише про те, що є Бог, Отець, є Ісус Христос і є Святий Дух. Але в Біблії ще є одна книга, яку ми називаємо «Дії святих апостолів». Думаю, ми її всі читали. Але її правильніше було назвати не «Дії святих апостолів», а «Дія Святого Духа». Дуже багато віршів в цій книзі кажуть про те, що робить Святий Дух. І зараз деякі вірші я прочитаю. Дії, 13 розділ, 2 текст. Як служили вони Господові і постили, сказав Святий Дух: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх. Дія, 13 розділ, 2 вірш. І ще один вірш. Прийшли через Дія, 16 розділ, 6 вірш. Пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм провіщати слово в Азії. Багато хто з нас не розуміє взагалі, коли ми кажемо про Бога Отця, щось ми уявляємо. Коли ми кажемо про Бога Сина, щось ми уявляємо. Коли ми кажемо про Духа Святого, тут все складно. Багато людей зараз кажуть, що Дух Святий – це чи сила, чи щось друге. Но це не являється особистостю. Але якщо ми дивимося дії святих апостолів, то чому тут написано: оскільки Святий Дух заборонив їм провіщати слова в Азії? Тоді це хто? Це Бог? Якщо це Бог, то можливо було б написати просто, скільки Бог заборонив їм провіщати слово в Азії, і ніяких проблем би не було.
Але коли ми читаємо дії святих апостолів, таких віршів дуже багато. Що саме Святий Дух робив в першій апостольській церкві. Тому, коли ми говоримо про Бога, то ми не можемо тільки людським мисленням думати про нього. Якщо для нас 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 3, і це нелогічно, то це не означає, що Бог такий є, як ми його уявляємо. Бог набагато вищий нашої уяви. І Біблія пише нам, що Бог є всемогутній. Як ми розуміємо це слово? Що таке всемогутній? Багато слів таких є. Бог всемогутній, Бог вседержитель. Всі такі слова, які його підіймають вище нашої уяви. Але живучи в цьому світі, ми його дуже принижуємо до людських наших уяв. Є такий вірш, книга Йова, 11 розділ, 7 по 9. Чи ти Божу глибінь дослідиш, чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Вона вище від неба, що зможеш зробити? І глибше вона за Шеол, як пізнаєш її? Її міра довша за землю, і ширше за море вона. Йов нам каже, що Бог є всемогутній. І чи ти Божу глибінь дослідиш, чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Є ще один вірш, чи скоріше розділ. Я його не буду зачитувати всього, бо це дуже багато часу. Але щоб зрозуміти Бога, щоб зрозуміти Його хоч трохи природу, треба цей розділ прочитати, можливо, й дома. Єзекіїля, перший розділ, з 4 по 21 вірш. Я розумію, що це багато, але давайте ми Послухаємо, що тут пишеться. І побачив я, аж ось бурхливий вітер насував із півночі, велика хмара та палюючий огонь, а навколо неї сяйво, а з середини його ніби блискуча мідь посеред огня. А середини його подоба чотирьох живих істот. А оце їхній вид. Вони мали подобу людини, і кожна мала чотири обличчя, і кожна з них мала чотири крила. Їхня нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги. І вони сіяли, як ніби блискуча мідь. А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх. І вони четверо мали свої обличчя та свої крила. Їхні крила прилягали одне до одного, не оберталися в ході своїм, кожне ходило просто наперед себе. А подоба їхнього обличчя – обличчя людини та обличчя лева мали вони четверо з правиці, а обличчя вола мали вони четверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо. А їхні обличчя та їхні крила були розділені вгорі, у кожного двоє крила злучувалися одне з одним, і двоє закривали їхнє тіло. І кожна ходила просто перед себе, туди, куди бажав дух ходити. Вони йшли, не оберталися в ході своїй. А подоба тих істот була на вид вугілля з огня. Вони палали на вигляд смолоскипів. Той огонь проходжувався поміж істотами. І огонь мав сяйво, і з огня виходила блискавка. І ті живі істоти бігали і верталися, немов блискавка. І придивився я до тих істот, аж ось по одному колесі на землі при тих живих істотах, при чотирьох їхніх обличчях. Вид тих колес та їхній виріб, як вигляд хризоліту, і одна подоба їм чотирьом. А їхній вид та їхній виріб, ніби колесо в колесі. Вони ходили в ході своєму на чотири боки, не оберталися в ході своїй. А їхні обіддя були високі та страшні, їхнє обіддя довкола в чотирьох їх було повно очей. І коли ходили ті живі істоти, ходили і ті колеса при них, а коли ті істоти підіймалися з-над землі, підіймалися і ті колеса. Куди бажав дух ходити, йшли, куди мав той дух іти. І ті колеса підіймалися з ними, бо в колесах був дух істот. Коли ті йшли, ходили й вони, а коли ті стояли, стояли й вони, а коли підіймалися з-над землі, підіймалися з ними і ті колеса, бо був дух істот у тих колесах.
Багато хто з людей хотів зрозуміти, про що тут йде мова. І що це таке взагалі колесо, колесі? Що це було, що бачив Єзекіль і що це було? Але якщо ми деякі вірші пропустимо і подивимося на Єзекіля, перший розділ, 28 вірш, ми побачимо, що це було і для чого це було показано Єзекілю. Перший розділ Єзекіля, 28 вірш. Як вигляд веселки, що буває хмарі в дощовий день, так був вигляд сяєва навколо. Це був вигляд подоби Господньої слави. І коли я це побачив, я впав на обличчя своє і почув голос, що говорив. Так закінчується цей перший розділ. Все, що бачив Єзекіль, що йому показав Бог, це був вигляд подоби Господньої слави. Все дуже складно. Колесо, яке знаходиться в колесі, як це все працює, це дуже складно. Але це нам показує важливий момент, який є насправді наш Бог. Зараз в нашому світі ми дуже часто принижуємо. Ми не звертаємо увагу на те, наскільки Бог великий, наскільки Він дійсно всемогутній, наскільки Він відрізняється від нашої уяви, відрізняється від того, як ми звикли до наших земних речей. Він трохи другий. Але він, як пише Іван, Бог є любов. Тому Цією проповіддю я хотів сказати, щоб ми знали, коли ми молимось, коли ми просимо щось у Бога, то ми розуміли, що це насправді Бог, який всесильний, всемогутній, великий і дійсно може зробити багато речей, які ми з вами навіть не уявляємо. Хай йому за це буде слава. Амінь. Давайте ми звершимо молитву. Наш добрий Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за те, що ми маємо цей суботній день, що ми можемо всі разом тут збиратися і славити Тебе. Ми просимо, щоб Ти і далі нас не залишав, просимо, щоб Ти перебував з нами завжди, бо наша надія на Тебе. І за все від нас прийми подяку во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо за ці духовні настанови, якими з нами поділився Євген. Зараз у нас буде ще одне прославлення нашого Господа співом, і я запрошую сюди Софію.
Коли розпач душу огортає, тримай мене, коли страх до серця підступає, тримай мене, коли зневірюсь я, коли сили вже нема, коли ворог близько так і огортає В мене страх, тримай мене в своїх руках, Отець. Все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене. Лиш тобі надійний захист мій. Тримай мене, благодаттю вкрий мене своїй. Тримай мене, ти за мене заплатив, на хресті ти кров пролив, в твоїй смерті є життя, є надія й майбуття. Тримай мене в своїх руках, Отець. Все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене. Я в тобі для серця мир знайду. Тримай мене, і тебе я в небі обійму. Тримай мене, там, де світлом будеш ти, де надії всі мої, там, де вічне майбуття, з тобою неспинно буду я. Тримай мене в своїх руках, Отець. Все Життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене.
Дякуємо за таке гарне прославлення. А зараз я пропоную нам усім ще раз піднятися і прославити вже всім разом нашого Господа співом псалму «Коли Божий мир наповняє серця».
Коли Божий мир наповняє серця, хоч буря навколо шумить, надії я Богу вручаю життя, тільки Він є мій захист і щит. Мій Господь, мій Господь, мій Господь є мій захист і щит. Коли ворог злий ставить сіті свої, і віра ослабне моя, то вістка блага, що простив ти мій гріх, сяє в темряві, наче зоря. Мій Господь, мій Господь, мій Господь є мій захист і щит. Віднині бажаю Я жити з Христом, бо в ньому знайшов свій спокій. Навіки сьогодні прощаюсь з гріхом, щоб любити закон твій святий. Мій Господь, мій Господь, мій Господь, мій Господь, мій Господь є мій захист і щит. Мій Господь є мій захист і щит.
Дякуємо всім, можете сідати. Наша перша частина служіння підійшла до свого завершення, але ми не розходимося, нікуди далеко не тікаємо. У нас є 15 хвилин, і ми будемо починати нашу другу частину служіння. Тож запрошую всіх не запізнюватися і щоб ми її розпочали вчасно. Всім дякую.